Львівщина стала однією з областей, де розпочав свою роботу польський сервіс відбудови України.
Сьогодні ми запускаємо у Львові інститут, що має на меті зблизити польський та український бізнес, що спонукатиме до реалізації спільних ідей. Цей проект ми розбудовуємо польським сервісом відбудови України, метою якого є підготовка доповідей, конференцій, семінарів та налагодження зв'язків з владою Львівщини та інших областей Західної України.
Серед ключових напрямів, що вважають найголовнішими у співпраці, це розширення мережі доріг до кордону, збільшення кількості пунктів пропуску між нашими державами, а також реабілітація та надання повного спектру медпослуг нашим захисникам, що передбачає створення нових медцентрів. І, звичайно ж, співпраця у відновленні зруйнованих внаслідок обстрілів будівель та інших об'єктів інфраструктури.
Це такий перший наш захід, на якому ми хочемо приблизувати польський та український бізнес, на якому ми також хочемо запрезентувати доступні інструменти підтримки польсько-української економічної співпраці. Ті інструменти, які зараз вже є доступні, а також які в скорішому часі будуть доступні і для польських, і для українських підприємців. Мета того і мета нашого проєкту – це сприяння процесу економічного відновлення України.
Наразі головне – це обговорити, як найкраще побудувати подальшу співпрацю та які використовувати для цього інструменти, кажуть польські колеги.
Якось треба, нам здається, погодити потреби війни з все ж таки підтримкою бізнесу. Зрозуміло, що ця війна має як мінімум два фронти, цей воєнний і економічний. І Польща не чекає кінця війни, вже заходить і сподівається, що Україна буде відкрита до наших пропозицій.
І додає, що вони дуже зацікавлені у подальшій роботі з нашим бізнесом.